Кімікі без потреби погладила спідницю, стоячи перед комплексом клану Яманако. Вражена, вона спостерігала за складеним матеріалом, воротами та квітами, що оточує стіну. стіну. Якимось чином клан Яманака вдалося зробити свій комплекс одночасно привітним і загрозливим. Вона невпевнено зробила крок уперед і кивнула двом хлопчикам, які чергували біля ворот. Вітаю, чемно сказала вона. Мене звати Міта Кіміко, я тут, щоб поговорити з Яманако Ісаму. Очі без зіниць пильно оглянули її. За кілька секунд він промовив: «Сюди, будь ласка». Коли Кімікі зайшла за хлопцем повз ворота, вона знову задумала, задумалась про силу клану Яманако. Очевидно, вони були прив'язані з розумом. Їхні най... Їхні найвідоміші дзюцу були перемикання розуму та тіла, що включається їхня сила телепатії. Це не було надто складно. Насправді, це, мабуть, було найлегше місце перемикання всієї свідомості людини. Чи це було секретом знаменитої команди роботи трійці Інос Сикачо? Вже не вперше Кімікі шкодувала, що пам'ятає більше про Сулу. Вона записала скільки, скільки змогла, але в її пам'яті все лякаючи багато прогалин. Вона зупинилась перед найбільшою та най... найелегантнішою будівлею. Хлопець добре відпрацював, жестом вказуючи на двері. Яманака сама чекає на вас. Він відчинив двері та впустив її, змушуючи Кімікі стримати посмішку від, від надзвичайного ввічливого, яку він виявив до нібито шестирічної дитини. «Дякую», – сказала вона з надзвичайною серйозністю. Двері зачинились за нею з тихим клацанням. «Кімі-чан, радий знову тебе бачити. Я радий, що ти, що ти прийняла мою пропозицію». Яманака Ісаму посміхнувся майже, майже надзвичайно весело. Так само. Під час беззмістовної, але обов'язкової світської розмови Ісаму провів її до вітальні, розташованої вглиб будівлі. Як всі інші в комплексі кімнати були оформлені у світлих пастельних тонах, а вази в кім... кімнаті були стратегічно розміщені в різних містах. Кімікі сіла на синій диван, а Ісаму сів у крісло напроти неї. Перервавши їхню розмову, він загадково посміхнувся. Мій батько мав би бути тут, прямо зараз, насправді. Поки він говорив, до кімнати увійшов іще двоє блондини, за ними гра... а за ними гарненька брюнетка з традиційним японським чайним сервізом. Телепатії, знову подумав вона, чи просто навички ніндзя, сказав Ісаму раптом урчливо. Представлю вам Міту Кіміко. Я познайомився з нею під час моєї ротації в цивільних школах. Кіміко-чан – це мій батько Яманако Інобу, голова клану, поруч з ним мій брат, спадкоємець клану Яманако Іноїчі. Наш старший блондин доброзичливо кивнув у її бік. Приємно познайомитись, Міту-сан. Кімікі кліпнула очима, почувши надто офіційне звернення. Е, не було потреби так ввічливо розмовляти з дитиною, особливо з цивільною особою, яка не мала жодного значення.
Раптово враховуючи досить бентежливо, особливо враховуючи, що вона розмовляла з головою клану. Чому такий важливий ніндзя взагалі розмовляє з нею? І чому він ставиться до неї як до рівної? Будь ласка, називайте мене Кімі. Вона захоплено спостерігала, як невідома жінка граціозно рухалась, готуючи чай. Це було майже як дивитись танець. Чоловік схилив голову. Як бажаєте. Інобу підняв повну чашку та зробив ковток. Кімі-сан, я помітив, що ви не прийшли з батьками. А. Вона подивилась на свою чашку, втрачаючи залишки дитячої гри. Мої батьки не знають про ситуацію, просто сказала вона. О, сказав голова клану, піднявши біляву бров. Вони вважають мене звичайною дитиною, посміхнулася Кімі у відповідь. Я б воліла, що так і залишилось. Зараз мої батьки думають, що я вдома у друга. Вони не очікують моє повернення до п'яти. Зрозуміло. Інобу проставив свою чашку. Ви не заперечуєте, що я поставлю вам кілька запитань? Ні, зовсім ні. Далі відбулась одна із найдивніших розмов, у якій Кіміки коли-небудь брала участь, і воно стосується життя обох. Це, це було схоже на допит, ледь помітно приховуючи під звичайну розмову. Я розпитувала про все, від політики та історії до математики та, при... та природних наук. Це змушує Кіміки хотіти плакати. Це через складне, не через складні питання, а через те, як троє ставились до неї. Вони ставились до неї як до дорослої людини, як до дорослої людини. Після шести років ненавмисно приниження з боку інших та постійно приховуючи її інтелект, здатність поводитись нормально викликало в Кіміки майже запаморочення. Вона ледве стримувала посмішку, коли вони обговорювали нинішню політику систему Кірігакуре. Ти думаєш, нам варто втрутитись у управління Мізукаге? З цікавістю спитав Іноїчі. Якщо Кіміки правильно пам'ятає, Іноїчі, Іноїчі був батьком Іно. За винятком короткої спроби побачити Сайдайме під час важливих фестивалів та подій, Іноїчі був пер... першим справжнім персонажем, якого вона побачила. Окрім волосся та очей, Іноїчі зовсім не був схожий на анімованого аналогу. Іншими словами, виглядав як справжня людина. Раптом, відчувши дискомфорт, Кіміки перервала цю думку. Роздуми про вигаданість цього всесвіту завжди змушували її сумніватися у власному здоровому глузді. Кіміки насупилась і нарешті відповіла на запитання спадкоємця клану. Я не думаю, що ми, тобто Коноха, повинні безпер... безпосередньо втручатися в справу Кірігакуре. Ми посеред війни. Однак Мізукаге відомий своїм жорстоким поводженням з усіма, хто має обмежену родословності. Поки що він терпить їх через їхнє використання на полі бою. Але як тільки ця війна закінчиться, я не здивуюся, якщо він спробує вбити їх усіх. Ти думаєш, що Мізукаге упустить до геноциду? Я не маю жодних сумнівів. Зрештою, саме це й стало, що Коноха змогла б зробити так, це запропонувати клану або шинобі бізнесу з Кізукаге після закінчення війни.
Своїм прихильне ставлення до кланів та кровних ліній, тому ми повинні скористатися цим, щоб отримати цінних ніндзя і знайти допомогу людям та запобігти геноциду, але я не думаю, що цей аргумент переконає багатьох шинобі. А якщо до ризиків для безпеки, відповів Іноїчі, додавати всіх цих іноземців, особливо після війни, було б величезним тягарем. Вона зневажно махнула рукою, зрившись від наступних слів. О, я не кажу, що ми повинні приймати кожну людину, яка стикає, стукає до нас у двері. Ми можемо дозволити собі бути вибірковими. Є також розвідувальний відділ, яким, який цим займається. Я впевнена, що департамент тортур і допитів був би корисний всім в цей досвід. Обличчя Кімі похмурся. Крім того, як тільки почнуться чистки, потреба жертв у ви... виживанні переважає будь-які помил... помилковий патріотизм. Ви, здається, досить впевнені щодо ймовірності того, що ці так звані чистки справді відбудуться. Клану пильно оглянув її з пів непрозмуреними повіками. Це просто логіка. Зніяковіло опустила голову. І знання майбутнього. Я не повинна про це говорити. Чому я про це говорю? Що ж, нам доведеться почекати і подивитися, як складеться ситуація, нарешті сказав Інобу, завершуючи розмову. І він стиснув пальці та посміхнувся їй. Кімі-сан, ти зараз навчаєшся в цивільній школі? Кіміки здивовано підняла погляд. Раніше зміна тем була неймовірно ледь помітна. Перехід від одної проблеми до іншої було майже плавно, щоб, щоб заскочити її зненацька. Вони раптово зміни, змінили напрямок. Так би мовити, маніпулюючи розмову, здавалось би, одною із спеціальностей Яманаки. Наразі так, відповіла Кімікі. Однак я планую вступити до академії цієї осені. Саме тому я й записалась на прийом до Іно-саму. Він попросив мене зв'язатися з ним, якщо я хочу стати куноїчі, а ти хочеш бути куноїчі, нахилив вперед, склавши руки. Вступ до академії – найкращий варіант для мене. Кімікі злегка, Кімікі злегка ентузіазму потягнула чай, не зовсім відповідаючи на запитання. Насправді чай був, був чудовий, не настільки гіркий з присмаком, який вона не змогла розпізнати. Якщо ви не заперечуєте, я спитаю, за яким планом ви будете навчатися в академії. Ймовірно, це план випуску, відповіла вона, маючи на увазі план, з яким діти могли навчатися в академії майже безкоштовно за умови досягнення рівня гіння. Не будучи сиротою, Кімікі не мала права на план, план розвитку, який оплачує усе, включаючи матеріал. Я могла б навчитись на, за планом навчання, хоча це мало ймовірно, враховуючи, Кімікі замовкла, вона мало не, не випала фінансовий стан свого родини, абсолютно незнайомим людям. Чесно кажучи, у неї було б краще самовладання, що, що вона зробила. Дитяче тіло не означає дитячий склад розуму. Вона приховала свій нероз... незручний перерву кашля, випивши чай, щоб не продовжити. На щастя, Яманака проігнорував цю помилку та продовжити діяти так, ніби нічого не сталося. Як ти ставишся до того, щоб натомість навчатися в академії за спонсорською допомогою?
Злегка запитавши, голова клану постукався по керамічній чаші. Спонсорство? У її словах промайнуло легке збентеження. Троє шинобі перезирнулися. Клан Яманака бажає спонсорувати твоє навчання в академії. І Нобу уважно вивчав реакцію дівчини. Злякано Кіміки, Кіміки широко розплющив очі, дивився на тріо Яманака. Що? Ти знаєш, як працює спонсор... спонсорство? Інуїчі знову посміхнувся. Певно, так, ледь вимовила вона, хоча я не знаю деталей. Голова Яманака почав уточняти. Якщо дитина вступає до академії, клан подбає про все. Документи, навчання, матеріали тощо. Зрештою, зрештою, клан піклується про своїх. Інобу зробив паузу. Іноді клан може захотіти надати таку ж допомогу дитині, яка може не бути її членом. У, у такому випадку клан пропонує те, що називається спонсорством. Зазвичай воно надається дітям, які мають здібності, здібності клану, але не його назву. Це був найввічливіший спосіб сказати «сволоча», який я будь-коли, будь-коли чув, подумав з розвагою. І Нобу продовжує пояснити, вираз обличчя все ще був нейтральний та вічливий. Однак спонсорська допомога також надається цивільним дітям або сиротам, які демонструють винятковий потенціал. Блондин зловив її погляд і витримав його. Кімікі-сан, ви визнаєте, що ви маєте потенціал стати неймовірно вправною куноїчі, як я вже зазначив раніше, клан Яманака готовий спонсорувати вас в академії. Я облизнув сухі губи і почала знову. Для мене це честь, але чому? Але, але ну чому? Вона простіше додала. Я маю на увазі, я вдячна, але Кімікі зупинилась і глибоко вдихнула, відновляючи самовладання. У чому підступ? Сказала вона, вирішивши взагалі уникнути уточнень. У чому я повинна сприйняти ваше спонсорство замість того, щоб просто взяти участь у випускному плані? Умови прості, ваш рейтинг повинен залишитися в першій десятці вашого року, і ви повинні служити куноїчі протягом семи років. Зазвичай від вас очікується підкорення і рішення клану, натомість ми повинні оплачувати все та підтримати вас, всі питання юридичні чи інші. Також, натякнув Інуїчі, підвищення та підвищення також набагато легше отримати за, за допомогою клану. Кімікі погадала, якщо я закінчу навчання, плануючи вступити до медичного корпусу, я хочу служити не більше, ніж відведено мені, і не маючи бажання відділятися. Чи справді клан буде готовий підтримати студента, який не хоче просуватись по кар'єрних сходах, а враховуючи моє бажання залишитися непоміченою, чому я маю приймати спонсорство відомого клану? Тому що дітям цивільних обманюють в академії. Ставить і само прямолінійніше, ніж, ніж молодь. Він знизив плечима та попереджив погляду батька. Це правда. Не кожна дитина клану потрапляє до команди чи, чи на навчання. Хто потрапляє до різних корпусів, завжди отримують найкращих посад. Більшість ніндзя народжуються з цивільних людей, якщо вони зовсім не багаті, Чи надзвичайно талантливі призначують на аванпост чи інші небажані посади. Чому, на твою думку, у цивільних геніїв та чиніни вищий рівень самосмертності? Це не лише через брак навичок. Прийняття спонсорства збереже тобі життя, навіть якщо ти вступиш до одного з корпусів. Звичайно, ми також забезпечимо додаткове навчання і ноби без взяв розмову під контроль. Цивільні часто перебувають у невигідному становищі в академії, особливо порівняно з дітьми клану та шинобі, які мають роки навчання. Але чому ти це робиш? Що тобі з цього? Насупився Кімікі, спонсорство принесе їй непро... неймовірно велику користь. Навіщо клану шинобі взагалі пропонувати спонсорство, якщо їм не було чого отримати? Хіба альтруїзм недостатньо для мотивації? Відповів із, із самопосмішкою на її насуплений погляд. Кімікі глянув на нього байдуже, без жодного задоволення. Інуїші зітхнув. Кілька причин. По-перше, війна сильно вдарила по, по Конохі. Село відчайдушно потребує ніндзя. Компетентних ніндзя, а не просто передових кадрів. Звісно, і спонсорство не лише клан Яманака пропонує їх, інші клани також шукають перспективних дітей. Кімікі чекала його продовження, здавалося, що подальшої відповідь не було. І, підштовхнув вона, ти ж не очікувала, що ми тобі все розповімо, чи не так? Зрештою, сама розумієш, з посмішкою Ісаму перетворилась на самодовольну. Будь ласка, вибачте за грубість мого сина, але розгляньте пропозицію. Голова Яманака докірливо подивився на нього та жорстоко вказав на молодшого сина Ісаму швидко вийшов з кімнати. Вона на мить помилувалась майстерством Яманака. Вони грали щось подібне до гри хорошого поліцейського та поганого поліцейського, але набагато витонченіше та ефективніше. Інуїші відповів не більше загальні питання та доступні та допиті, і саме відповів на складні питання, з, з яким спокійно складно не міг бути чемним розібратися, а Інобу діяв як стримуюча особистість, випромінюючи авторитети та змінюючи двох інших. Їхня техніка була практично бездоганна. Мікі невизначено промирив. Чи мені взагалі дозволено приймати рішення? Я, може, й доросла, але фізично мені шість. Вождь клану подивився на неї з чимось схожим на схвалення. Це про- простий процес юридично звільни, звільнити тебе. Тобі не потрібно хвилюватися. Я, я особисто всім займусь. Звільнить мене? Спитала стривожно я. Я не хочу розлучатися з батьками. Інуїші добродушно засміявся. Емансипація лише зробить тебе повнолітнім. Нічого більше. Закон визнає тебе повноправним громадянином, здатним самостійно приймати рішення. Кімікі не спробувала, невже так легко емансипуватись в цьому світі. Наслідки були відверто тривожними. Раптом вона побачила ситуацію Наруто в зовсім новому світлі. Невже він був самотній з таким раннім віком?
Хто б що не казав, шість років – це недостатньо, щоб вважатись дорослим. Тепер у неї з'явилася ще одна річ до списку речей, речей, які зіпсували цей світ. Незважаючи на її моральну дилему, повноліття було для неї надзвичайно корисним. Кімі відкинула свої сумніви та повільно кивнула. Я розумію, весело вигукнув Ісаму, повернувся до кімнати з товстою пачкою паперів і передав їй, їх їй і сів. Кімікі подякувала, посміхнувся, почала читати, уважно вивчаючи кожне речення в пошуках прихованого сенсу. Вона знала, як працюють контракти. Лазівки не були для неї новою концепцією, але здебільшого контракт був саме таким, як таким було сказано. Перечитавши документи двічі, просто щоб переконатися, Кімікі від, від... Кімікі відклала їх і обмірковуючи свої варіанти. Переваги від сприйняття спонсорства було величезним, але водночас це здавалося занадто гарним, щоб бути правдою. Чи можу я дати мені кілька днів, щоб, обм... щоб обміркувати вашу пропозицію? Спитала вона все ще непевно. Ні. Кімікі підвела погляд, злякано, різко відповідаючи голові клану. Ти мусиш вирішити зараз. Якщо в тебе є сумніви щодо того, чи стати Конічі, то Яманака не зацікавлений у твоєму спонсорстві. Інобу спокійно розтягнув чай і спостерігаючи, і спостерігаючи за нею, усі троє членів клану спостерігали за нею серйозно виразом обличчя. За, замінили попередні дружні. Розумно вони додали часове обмеження, щоб посилити тиск і зробити її схильною до згоди. Вона заплющила очі і вирішила, що робити далі, ігноруючи легкий, свій легкий, але зростаючий головний біль. З раціональної точки зору у неї не було причин відмовити. І все ж, я приймаю. Атмосфера знову стала дружною. Чудово, промовчав голова клану і вказавши на, на пунктирну лінію на столі, вам потрібно лише підписати тут. Вона глянула на, вона глянула на чорнила, що лежала поруч з папером. Кімікі невпевнено схопила ніж, ніжний пензел і, і вмочала його в чорнила. Вона, вона спостерігала, як чорне чорнило вбирається в м'яке, в м'яке волокна. Потім акуратно розібра... розібрала літери Кімі, підписала своє повне ім'я на папері. Дякую, тихо сказала вона. Задоволення повністю моє, Кімі-сан. Яманака Інобу посміхнувся, її вигляд трохи по... по-дідусовому, але на мить його очі здавали майже сумними. Вона перевершила мої очікування. Голова клану Яманака задоволено подивився на свого молодшого сина. І моє, додав Інуїчі, коли ти сказав, що Кімікі розумна, я не очікую, що вона буде настільки розумною. Вона точно має інтелект, але зрілість іще більш дивовижна. І тривожно подумав він, вона поводиться точніше, як доросла в, як доросла в мініатюрі. Ісаму сором'язливо посміхнувся. Я не, Був обізнаний більш ніж, але міто Кімікі явно цивільна. Їй знадобиться багато тренувань, щоб вона відповіла дітям клану. Дітям клану. Інобу гостро подивився на, на свого спадкоємця. Ти впевнений, що обираєш її для спонсорства? Я впевнений. Іноїчі повільно кивнув. Я впевнений. Добре, задоволено сказав голова. Пропоную тобі почати тренувати її в базових навичках та фізичну підготовку. Розпитай, чи потрібна тобі якась допомога. Інобу підвівся, мовчки відпускаючи своїх дітей. А Іноїчі, його старший син, зупинився біля двері. Не забувай розповідати їй про нар- наркотики та отрути. Було б незручно, якби сьогодні, якби сьогодні ця ситуація повторилась. Не всі такі добрі, як ми. Звичайно, тато. Іноїчі вийшов з кабінету, тихо зачинивши за собою двері. Того вечора за вечерею Кімікі нарешті зверту... звернулась до батьків. Я не можу цього відкладати. Вони заслуговували знати. Вони нас... Вона насупилась. Кімікі нервувала більше, ніж вона очікувала. У неї пульсувала голова, біль, пітніли долоні та розлад шлунку. Чому заради всього святого я знову прийняла пропозицію Яманако? Моє життя раптово стало вдесятеро складніше, ніж слід було просто самі від... відвідати академію. Кімікі заплющила очі, але вже надто пізно відступати. Мамо, тато, мені потрібно вам дещо сказати. Вона поклала виделку і, зас... і зачекала, поки вони пильно звернуть до неї увагу. Що таке, Кіміко? Спитала її мама, трохи збентежена, серйозну поведінку дитини. Я буду